Зупинись, не поспішай. Ходім, покажу круту комерцію. Вітаю вас на Кульпарківській Open Space сто сорок метрів квадратних. Ходімо, покажу ваше майбутнє місце роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Тут більше двадцяти робочих місць. Якщо хочете усамітнитись, чи у вас важливі перемовини, будь ласка, є ізольована кімната. А ось це кімнатка для телефонних дзвінків, які ніхто не має чути. Система охоронної та пожежної сигналізації, індивідуальне опалення, окремий вхід, стеля три метри. Два санвузли, кухня. І тільки подивіться на цей простір. Всі меблі залишаються, тому ви можете спокійно собі заїжджати і працювати. Але також у вас є дуже унікальна можливість орендувати цілий другий поверх. Тут дуже крута інфраструктура. Будь ласка, нова пошта відразу тут. Ашан, Рукавичка. Я можу сміливо сказати, що тут є все, що вам потрібно. Ну що ж, запрошую на огляд.